Вітаю вас, друзі! З вами адвокат, партнер, речник адвокатського об'єднання «Барістерс» Олексій Шевчук. Сьогодні неділя, а отже ми говоримо про досягнення нашої команди протягом тижня. А вони значні. Апеляційна палата ВАКС скасовує вирок Олександру Онищенку. В Одесі наш адвокат, партнер Денис Пономаренко домагається того, що прокуратура змінює військовослужбовцю кваліфікацію з умисне вбивство на перевищення меж необхідної оборони. Наш партнер, адвокат Ельвіра Лазаренко, домагається того, що Ес Бе У програє захисту і Солом'янський суд не продовжує відсторонення працівникам соціального департаменту Ка Ем Де А. Ми йдемо вперед. І, власне, наш старший адвокат Вадим Колокольніков домагається того, що захищає інтереси військовослужбовців та волонтерів, а зокрема нашого побратима Карася. І митники програють адвокатам та захисту, і, власне, волонтерські автівки тепер не підлягають ніякому оподаткуванню, ніяким штрафам і, власне, не підлягають конфіскації. Важливо, що ми разом з адвокатом Зеленюком Дмитром та його помічницею Кароліною аналізуємо практику Шевченківського суду і приходимо до висновку, що в Шевченківському суді поняття альтернативи є безальтернативним. Статистика показує, що Шевченківський суд не застосовує розумну альтернативу до застав. Наш адвокат Михайло Яковчук розказує, як боротися з незаконною підозрою. Адвокатка Катерина Варналій з Одеси розказує про те, чи може бути Facebook доказом. Власне, ми ті адвокати, які потрібні бізнесу, ті адвокати, які потрібні кожному. Барістерс – команда ефективного захисту. Барістерс – адвокати, які завжди поруч. Ми йдемо вперед.